Всім привіт! Презентую вам лот шкарпетки жіночі бренду Esmara. В лоті 133 пари. Є різних кольорів. Вони довгі. Матеріал бавовна, поліамід та еластан. Вартість лоту 2600 гривень. Розмір від 35 до 42. З розміром 35-38 буде 86 парів. Та з розміром 39-42 буде 47 пар. Ціна однієї пари 19 гривень 55 копійок. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на Viber каналі. Всім дякую!